А ми раптом 2 дні назад здали школу, по акту, все як має бути, школа готова була повністю, залишилися якісь маленькі нюанси, і то раптом така катастрофа. Ну, але знаєте, як то кажуть, напевне, так мало статися. Я тішуся тим, що ніхто не постраждав, що в той момент нікого не було на території школи, і тому що життя сьогоднішнього дня вартніше, ніж наше скло.
Зараз там, ну, на даний момент дітей немає, тому що канікули, але
Фотографії,
акти все зробили, ми передали все в міську раду. Тільки що зроблено. О, така от історія.
Та південна сторона. То все, що цікаво, воно все текло до кінця не було.
В нашому селі трагедія велика, сильна. У нас такого ніколи не було. На городах пусто. Дахи побиті. От жіночка за мною, тут три будови на подвір'ї, так всі три знищені.
А от той його дах, щоб тою бляхою перекрити, багато не треба, $1000.
Вона багатодітна мама, в неї хата, в якій живуть діти, маленькі діти. Їй треба вже негайно їй вже треба допомагати.
Щоб ми розуміли, що в першу чергу треба гаряче, так?
Таке як скло, вікна, ніхто навіть уваги. Ми то своїми силами будемо. Но з дахами люди не можуть дати раду самі.
Тим більше, що стелі падають.
Стелі падають, так. Вікна побиті всюди, здовж. О, в церкві, церква, там та сторона побита теж. За те ми мови не ведемо, то будемо своїми силами.
Буде комісія одна друга наступного тижня, принаймні от, такі соціальні категорії, те, що в першу чергу ми зможемо з тих резервів, які у нас вже є, виділяти, а зараз будемо переглядати бюджетні показники, будемо шукати резерви. Але це питання області, питання району, питання сільської ради. Наступного тижня якусь першу частину шиферу ми привеземо, щоб
для, скажімо так, соціально незахищених, так як ви казали, одиноких.
З вівторка відбудеться комісія, бо нам треба це все документально провести.
Будь ласка, визначіться, що пріоритетно. Якщо є соціально незахищені, одинокі і так далі, їх треба в першу чергу.
Ай, Боже, дай вам Бог дав здоров'я.
Чимось допомогти.
Добре.
Бо то біда.